Я зустрів свою майбутню дружину на останньому курсі університету, коли ми вже здобували ступінь магістра. Ми потрапили в одну групу. Вона вразила мене красою, не тільки зовнішньою, а ще й внутрішньою, а також своїм оптимізмом, завзятістю в роботі та вихованістю. Яна з дуже красивого та мальовничого, хоча й не дуже великого села. Вона вступила на державну форму навчання та почала сама заробляти, щоб забезпечувати себе самостійно. Ми познайомились, дізнались одне про одного все і навіть більше. Закохалися до безтями та почали зустрічатись. Потім ми закінчили університет, і я вирішив пов'язати свою долю з Яною та зробив їй пропозицію руки і серця. До того, як ми побрались, Яна сказала, що нас запросили на весілля до її кузини, чи то двоюрідна, чи то троюрідна сестра. У них велика родина, тому я так і не зрозумів, хто це точно. Яна сказала, що це прекрасна можливість познайомитись з її родиною та батьками, ну і заодно я побуваю на її батьківщині. Проти я не був, тому з радістю поїхав на свято зі своєю нареченою. Такі масштаби святкування я побачив вперше. Весілля налічувало близько 300 людей. Приїхали всі можливі родичі, і кожен вирішив, що це його обов'язок підійти та сказати мені та Яні, що ми наступні в черзі. Я тільки уявив на хвилинку, що всі ці люди будуть на нашому весіллі, і мені одразу стало не по собі, якось моторошно та неприємно, бо ні я, ні Яна не розуміли сенсу святкувати весілля з таким розмахом, а тим більше брати на нього кредит, як це зробила кузина Яни. Тим більше, побувавши раз на такому святкуванні, я впевнився раз і назавжди, це не моє, і я так не хочу. Проте в Яниній родині так прийнято, що весілля святкують дня 3-4, і відбувається все це на дуже широку ногу. Проте подарунки приносять не грошима, а всякими речами, які не завжди пригодяться молодій сім'ї. Всякі килими, білизна, сервізи, ну і інша незрозуміла дріб'язковість. Зараз кузини Яни з чоловіком досі виплачують кредит за свято, хоча пройшло вже близько 1,5 року. Весілля їм абсолютно не окупилося, і тепер вони в боргах. І який був сенс? Тільки щоб родичі на весіллі погуляли, бо їм хотілося святкувань. Ми з Яною вирішили, що в нас весілля як такого не буде, а ми просто розпишемось і посидимо суто з батьками, щоб відсвяткувати цю подію. І суворо наказали не говорити про весілля родичам. Так і вчинили. А гроші, які ми зекономили, ми витратили на відпочинок та відклали на придбання власного житла.
Проте тепер я і Яна найбільші вороги для родичів з її сторони. Бо як це так? Ми не влаштували святкування на широку ногу, щоб вони відгулялися за чужий рахунок, при цьому подарувавши якусь дурню. Особливо горланила тітка, яка взагалі нічого не подарувала кузині Яни на весілля. Та й теща невдоволена, бо ж тепер вона із тестем їх не поважають через те, що ми з Яною вирішили своє свято святкувати так, як цього хочемо ми, а не так, як цього хоче вся рідня. Сподіваюся, що скоро все це мине, тим більше, що Яна дуже переживає через це. Я переживаю за неї та підтримую її всіма силами. І все ж таки сподіваюсь, що родичі скоро забудуть про наше весілля і нарешті відстануть від нашої сім'ї.